В цьому році близнючки Наташа та Марина – випускниці. Дівчата обіймають маму та розповідають, що про сукню для урочистої події знає тільки вона. Проте зі мною діляться планами щодо майбутнього вступу. Марина розповідає, що подала документи до одного з одеських інститутів. Вона вирішила обрати досить цікавий та непритаманний для тендітної дівчини напрям, а саме криміналістику.
Мені розповідали, що це важко, що це казарма. Я казала, нічого страшного. Головне вступлю, здам іспити, а там прорвусь.
Наташа вирішила подавати документи до київських вишів.
Для початку я хотіла бути вихователькою, потім я захотіла бути психологом з дітьми, то я захотіла в Київ уже соціальні. І тепер ще думаю. Ну, думаю, що, скоріше всього, що інститут зв'язано. Я
Проте всього цього могло б не бути, якби чотирнадцять років тому Алла та Віктор Гордієнки не наважилися взяти дітей з дитячого будинку.
Ти не боїшся, що це там же ж батьки, алкоголіки, що неблагоприємна сім'я. Чуже не подивиться. Буває чуже краще рідного. Ти ж за них відповідаєш тільки до вісімнадцяти років. А далі нехай йдуть і встраюють своє життя, як тільки хотять. Чужих дітей не буває. Воно моє. До кінця моїх днів воно моє, воно моє рідне. Це мої діти.
Пані Алла народилася в невеликому містечку в Одеській області і з малих літ знала, що хоче мати велику та дружню родину. До того ж жінка була впевнена, що колись візьме дитину з дитячого будинку.
Коли ми тільки зі своїм чоловіком сходилися, я йому казала, кажу, дуже в мене велика мрія взяти дитину з якогось приюту. Тому що в сам, в самому моєму дитинстві була така скрутна обстановочка, що я бачила, як тяжко живуть інші діти, як важко жилося мені. Дуже хотілося ласки.
І яким було здивування пані Алли, коли виявилося, що її чоловік також мріяв про велику дружню родину і підтримує її намір взяти дитину з дитячого будинку. Проте через роботу чоловіка могли виникнути певні труднощі.
Його немає, він каже, я розумію тебе, що це дуже важко. Кажу, Віть, давай, у нас, кажу, є е, дівчатка, давай ще візьмемо хоч одну дитину в свою родину.
Маючи вже трьох доньок, пан Віктор оголосив доволі логічне побажання.
Ну, він каже, так, якщо ми рішилися взяти дітей, давай візьмемо хлопчиків. У нас своїх три дівчинки, давай, я хочу, щоб в мене були сини. Якщо нам, каже, Бог не дав до, стільки дав дочок, а синів не, давай візьмемо хлопчиків.
Коли рішення було прийняте, почалися курси та підготовчі заняття для майбутніх опікунів.
На одному із таких Цих е, навчань кажуть, що є в Одесі, в такому-то, такому-то приюті, в світанку на той момент, є, каже, хлопчики дев'яносто дев'ятого року, близнятка. Ну, одна проблема, каже, у них є ще сестрички дві тисячі третього року народження.
Вже через декілька днів подружжя поїхало в той самий дитячий будинок, і хоча пані Алла на той момент не знала, який вигляд мають хлопчики, вона одразу впізнала своїх дітей на стенді з фотографіями всіх вихованців.
З'явилася вже директор. Каже, кстати, я можу вас, вам показати, вот наші дітки, вот, вот это Максим, а это Денис. А я кажу до, до чоловіка, я ж тобі казала, що це наші діти. А він каже, бач, каже, тобі серце недаром, каже, підказувало, що це наші. Я кажу, наші. Вона каже, я, як ваші? Вони ще не ваші. Я кажу, наші. Вона, ви точно вирішили, що ви їх хочете? А вдруг вони не підуть з вами на контакт? Кажу, підуть. Кажу, бо ми їх дуже хочемо.
А після знайомства з хлопцями Гордієнки зустрілися з маленькими дівчатками, своїми майбутніми доньками. Подружжя швидко підготувало необхідні документи та забрали дітей додому. Новина про сім'ю, яка всиновила та вдочерила одразу чотирьох дітей, для невеличкого міста стала сенсацією. Про родину написали в газеті, випуск якої досі зберігається в сімейному архіві Гордієнків.
Дівчатка в нас, надо, коли вони приїхали сюди, вони взагалі не могли розмовляти. Ми між, вони між собою тільки там калякали, як могли. Ми не розуміли, що вони розказували. У нас, в мене в той час була внучка, їй було два роки, третій рік, а їм чотири. І от то, що ми не розуміли, нам Олечка переводила то, що казала Наташа з Маріною.
З кожним роком в сімейній колекції кількість медалей та грамот збільшувалася в геометричній прогресії, адже Марина та Наташа чим тільки не займалися. Тут вам і кьорлінг, і волейбол, і баскетбол. Також дівчатка розповідають, що полюбляють вишивати бісером і навіть вишили декілька ікон, які прикрашають стіни батьківської хати.
Ми займаємося волейболом, уже це десять років було в вересні, як ми займаємося волейболом. Я капітан команди, в мене є грамоти кращого гравця. Не одна грамота, там штук п'ять, напевно. Є медалі за перше місце, за друге місце. А так? Дуже любимо з мамою говорити.
Так вже вийшло, що Наташа та Марина – мамині дівчатка. Проте люблять їх не тільки вдома, а й у школі.
Нас так люблять в школі. Нас, ми ось були на лікарняному майже цілий грудень, бо ну, захворіли. Мені дзвонили вчителі, питали, як ви там.
Корона.
Визивали в школу, бо треба було, ну, допомогти. Я ходила, документи за... забирала мені Наташі.
Да я робила на школу документи.
Нас, коли ви прийдете, ми вже не можемо без вас. Ми коли прийшли, оце останній день, коли забирали таблі, мама вже чекала під школу, каже, коли, ну коли ви вже вийдете звідси? Ну, настільки на Новий рік вчителі самі прям, ну, Мені в повідомлення прям писали з Новим роком.
А ми там помирали.
Ну, так приємно, аж не хочеться ходити до школи.
Аби трохи більше познайомитися та дізнатися, чи справді близнючок так люблять в закладі освіти, ми вирушаємо саме туди, де наразі дівчата проводять більшу частину свого життя. І одразу Марина та Наташа ведуть мене до спортивної зали, аби показати своє улюблене хобі та познайомити мене зі своїм тренером.
Марина, Наташа – це гордість нашої школи, це наша спортивна надія. Вони активні учасники районних, обласних змагань. Неодноразово були в складі волейбольної команди переможцями. Вони займають активну життєву позицію, беруть активну участь у житті школи.
Дівчата не змогли пройти повз м'яча та вирішили трохи пограти. А одразу після цього близнючки повели мене до свого класу та познайомили зі своєю шкільною мамою. Виявилося, що дівчата сидять на першій парті, аби викладачі бачили їх, а інші учні не заважали під час навчання.
Тому що ми любимо сидіти на перших партах, бо на задніх, ну, взагалі вчителі не дуже звертають увагу, на передніх ти все чуєш, ти піднімаєш руку, тебе бачать, ти відповідаєш, те, що ти вчила, ти знаєш, ти це розкажеш. А от на задніх не завжди так.
Дівчата наполегливо вчаться та беруть активну участь в житті школи. На цьому наголошує і класна керівниця.
Це дуже хороші дівчатка. Мені дуже приємно, що я знаю їх, і мені дуже приємно, що я їх буду знати, тому що я впевнена, що в майбутньому з них виростуть тільки хороші люди. І е, я говорила не раз їхнім батькам, що вони можуть пишатися такими дітьми, просто-напросто. Виховані, розумні, спортивні, е, креативні, творчі діти, е, тільки найкраще можу сказати за цих дітей. Е, дуже хороші дівчатка.
Вчителі вдячні батькам за дітей. Щоб трохи більше дізнатися про методи виховання в родині Гордієнків, повернемося до розмови з пані Аллою.
Кожну дитину треба мати терпіння вислухати. У кожної дитини своє, є своя думка, і може в нього в душі щось є така біль, яку ти повинна вислухати. Ти маєш залишити все, ту стірку, ту варку, все. Ти сісти маєш з дитиною і все, і дитину вислухати, і дати дитині пораду. Може воно або лишній раз, просто-напросто, коли ти бачиш, що воно, його просто треба пригорнути.
Пані Алла розповіла не тільки про методи виховання, а й про те, як вели себе діти, опинившись в прийомній родині. На жаль, малят доволі пізно відібрали в рідних батьків, і дітям певний час доводилося виживати.
Та ми коли своїх дівчаток і хлопчиків взяли, ну дівчатка вони собі гралися більш, а з хлопчиками я сідала в кімнаті, тако їх обох брала.
І вони мені розказували, а ми коли жили з тою мамою, от коли ми жили там, нам то, а ми їли, а ми їли, а ми їли горобчиків, а ми, а ми хотіли хлібчика, ми хотіли їсти, ми лизали муку, бо нікого не було вдома, вони сиділи, їм сусідка у форточку кидала кришку хліба, вони діли. На виховання у цих хлопчиків було дві маленьких сестрички. Коли вони е, жили самі в сім'ї, так вони були поділилися між собою, що Денис виховував Наташку, Максим виховував Марінку. І вони, коли сразу приїхали, ми коли взяли їх сюди, потім, навіть коли вони чуть-чуть підросли, дівчатка казали, це мій бадя, а це мій бадя. Так, так вони між собою, тому що хлопчики завжди, хлопчикам було шість, а їм було два. І ось вони між собою, навіть тоді вони знали, що треба постояти одне за одне.
Проте відтоді, як діти опинилися в родині Гордієнків, вони були в абсолютній безпеці, відчували тепло та любов.
Є, кажуть, що ой, чуже не подивиться. Буває чуже краще рідного. Хоча вони не чужі, вони наші. І я, скільки я всім людям, хто б мені не казав, я кажу, я за цих дітей горою стану, вони мої, мої.
Одна з головних причин, чому люди не наважуються брати дітей з дитячих будинків – нав'язаний оточенням стереотип про погані гени. Мовляв, незрозуміло, якою виросте дитина. Можливо, в неї буде нестерпний характер, дитина стане злочинцем або буде вживати заборонені речовини, від чого страждатимуть близькі. Пані Алла також стикнулася з подібними застереженнями.
Також це казали. Ти не боїшся, що це там же ж батьки, алкоголіки, що це неприєм... неблагоприємна сім'я. Кажу, ні, я не боюся. І другим кажу, не бійтеся про це. Тому що як ти виховуєш, як ти заложиш в ту дитину, який фундамент ти дасиш цій дитині, таке й воно й виросте. Ти заложиш добро, значить і буде добро. Може, десь якісь прояви будуть, але їх можна це все зразу опустити, пригладити, приголубити дитинку, пояснити, що до чого, і воно все закінчиться. І цього не буде.
Діти пані Алли – яскравий приклад, який підтверджує її слова. Те, якою дитина виросте, залежить виключно від батьків, від того, що вони вкладають в цю дитину та як ставляться до неї.
Тим радує, що багато є таких сімей, які беруть і приголублюють цих дітей, які хоч трошечки, хоч нехай ту мільйонну частинку тих дітей забирають у сім'ї. Це дуже добре, що є отака програма, що можна, що можна забрати цих дітей. Тому що під опікою то таке, є рідні, які забирають рідних дітей. Ну, чужі діти, я скільки раз сказала, чужих дітей не буває. Кожну дитину, кажу, кожна дитина на світі хоче ласки.
Максим та Денис вже дорослі самостійні хлопці. Наташа та Марина закінчують школу з високими балами та мають хороші шанси вступити на бюджет. Маючи сімох дітей та вже п'ятьох онуків, сім'я Гордієнків продовжує збиратися за святковим столом на сімейні свята. І хоча фізично не всі мають змогу бути присутніми, вони відчувають серцями ту любов та тепло, що живуть в цьому домі вже багато років.